Доброго всім дня! Хочу подякувати всім моїм підписникам і всім, хто дивиться мій канал, за ваші перегляди, за ваші вподобайки і за добрі побажання. Зичу всім доброго здоров'я! Вчора отримала нові рослини, поповнення в мою колекцію гортензій, волотисті гортензії із інтернет-магазину Florium. Покажу вам. Ось така в них коробочка Флоріума, вони так гарненько пакують рослини. Ну, ось такі прийшли мені дві рослинки. Ну, як бачимо, що кущики вже якби готовляться до зимівлі. От, але бачу, що почечки якби на них є. От, покажу ближче. Ну, весною будемо виправляти ці обрізки. Ось які вони, бачите, цей кущ взагалі такий, воно якийсь почка на почки, ось такий, він, бачите, якийсь бородавчастий, наче тако близько розміщені ці бруньки ці. Ну, весною буду робити обрізку, нічого зараз робити не буду. Значить, покажу кореневу. Ось така коренева. Бачите, вже цей ком дуже якби гарно пролитий. От, можна сказати, даже, ну, занадто він пролитий. Біленьких тих всмоктуючих корінчиків вже я не спостерігаю. От, гортензія готується до зимівлі. Але нічого тут такого страшного немає. Зараз можна садити гортензії, якраз такий період садіння гортензій. От, гортензія не боїться холоду, не боїться морозу. От, і от зараз, як я кажу, настає період їхнього покою. Гортензія повинна зимою відпочити і навесні вже тоді пробудитися і далі розвиватися. От, значить, у мене вже, я починала, у мене було в минулому році 3 сорта гортензії волотистої, і за цей літній період у мене вже більше 20 сортів цієї квітки. Дуже мені вона подобається, як кажуть, я в неї якби влюбилася. От, пробую її черенкувати. Ну, деякі сорти гарно черенкуються, деякі не дуже, але зупинятися не буду, буду в наступному сезоні теж черенкувати.
Значить, що буду робити із цими двома такими саджанцями? Значить, одна гортензія Colorful Full Cocktail, вибачаюсь, так, а друга Infinity. Значить, це гортензії в дорослому своєму вигляді, невисокого росту будуть, вони будуть десь до 1 метра, може трошки більше метра. Ось такі вони, невисокорослі. Невисокорослі гортензії можна висаджувати у відкритий ґрунт і можна вирощувати в горшках. Значить, ну, я більшість всього, що я висаджу їх у більші горшки, дам їм більший об'єм ґрунту. У мене є горшки такі по 7 літрів. І от більшість всього, що я їх висаджу зараз в ці горщики. От, як я готую ґрунт, я вже неодноразово показувала в своїх відео, сьогодні показувати не буду. От, тільки скажу вам, що я додаю, значить, кислий торф, трохи городньої землі беру, десь одну третю, навірно, частину, може трошки менше, ну більше кислого торфу. І додаю я хвойний опад із лісу. Все перемішую, можна додати осіннє добриво, суперфосфат подвійний, добриво довготривалої дії розчинення. От, а можна додати і осмокот. Але осмокот зараз діяти не буде через те, що осмокот діє при теплих температурах, коли температура вже повітря і прогрівається ком земляний, тоді починає діяти осмокот. Десь, якщо вже у нас літом чи навесні 13-15 градусів тепла. Значить, ось такі в мене новоприбулі гортензії. От, ну, ще мені прислав Флоріум ось такий подарунок, так як я вже в них неодноразово замовляю рослинки. От мені вони прислали такі крокуси сорту шафран. Ось вони вже такі, якби пророщені рослинки. От, значить, буду садити в горщики, як я вже сказала, повторююся. І в горшках вони в мене будуть і зимувати. Ну, трошки тут поверхню замульчую, обрізку я робити не буду, буду робити весною. Подивимося, як тут проснуться почки оці, бруньки.
От і поливати теж не буду. Я вже свої гортензії не поливаю через те, що вже листочки, вони скидають листки, листковий апарат уже в них зменшується, як так сказати. От, і коли ви поливаєте гортензії, то цій волозі, яка знаходиться отут в земляному комі, оцьому в горщику, вона вже не випаровується. І щоб не було загнивання коріння там, не було, як кажуть, застоя води цієї, і щоб коріння не загнивалося, значить, я вже гортензії не поливаю. От ще трошки пройде часу, зараз погода ще не дуже така холодна, дні теплі, я їх оброблю, зроблю їм обробку від паразитів. От. Ну і зніму відео про це. От. І хочу вам показати, от бачите, які саджанці присилають із розплідників. Це ж такий магазин, інтернет, якби, ну, знаменитий, про нього знають багато людей, які займаються вирощуванням рослин. Ось бачите, які в них. Ну, я, звичайно, розумію, що там рослин багато і, можливо, люди і не встигають так би за ними, як кажуть, доглядати, так як ми доглядаємо у себе вдома. От. І хочу показати вам ось свій саженець. Ось мій саженець посаджений, значить, вкорінений в цьому році і посаджений в горшок. От він зараз ще так виглядає. Бачите, ось даже якби ще такі листки зелені на ньому, і ще й мало скинув листочків. Уже він, як кажуть, одеревенів, готується до зими. От, але для порівняння саженець, ось він, весняний саженець, ось так виглядає, бачите? І саженці з інтернет-магазину. Не хочу нікого, як кажуть, образити, але різницю бачимо всі. Я багато замовляла гортензій в цьому році, всі вони в мене замовлені із інтернет-магазинів, розплідників. От, в основному вони приходили в П9. Ну, замовляла я в П9. Ну, будемо бачити вже в слідуючому сезоні, як ці саджанці будуть проявляти себе, як вони будуть рости. Бажаю всім гарного дня, до побачення і до нових відео.